Якби я була фрилансеркою і була весь день вдома поруч із холодильником, я б точно не покладалась на силу волі. І перше, що б я зробила, я б розвела їжу та роботу по різним куткам квартири. А ще я б точно не зберігала вдома те, від чого мене стабільно зносить. Бо моя сила волі — це слабкий аргумент, коли повз полицю з печивом я пройшла понад 5 разів. Їжа не фоном для ноутбуку. Їжа — це точно окремо. Я брала б тарілку, куди б збирала всю їжу. Брала б виделку, брала ніж, сідала за стіл, дихала десь 15 разів. І це не для духовності, а для того, щоб повернутися у теперішній момент, відключитися від роботи та запустити гарне травлення. І в ідеалі я б їла без телефону, щоб не відволікатись на робочі чати. А якщо б це вже була вечеря, я б запалювала, мабуть, свічки, включала улюблену музику для того, щоб віднайти атмосферу спокою та розслаблення після важкого робочого дня вдома. І ви знаєте, це все не пафос, це все створені ритуали, які підказують моєму мозку про те, що я їм, а не працюю в даний момент. Ну і останнє, я б не змушувала себе до спорту, я просто робила перерви кожну 1-2 години. Вставала робити легку зарядку, наприклад, лайтові присяди, можливо, віджимання з колін, можливо, я б робила декілька стрибків. І все це було б не про схуднення, а про те, як заспокоїти нервову систему посеред складного робочого дня. Тому, якщо ти хочеш м'яко налагодити своє харчування, скинути вагу, перестати заїдати та під'їдати під час робочого процесу, напиши мені в Дірект, і ми допоможемо підібрати тобі послугу, яка вирішить всі твої питання.